І зараз буде важлива заявочка. Хаотичне споживання різної інформації на безкоштовних соцмережах вам зараховуватиметься на вашу, скажімо так, кредитну картку енергії, і прийде час, коли у вас заберуть звідти ваш борг. Для того, щоб цього не відбувалося, вам треба зрозуміти, що все, що ви споживаєте кожного дня, навіть якщо в соцмережах, наприклад, на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, там будь-які ці платформи, де ви берете від інших людей якусь корисну для вас інформацію, і її ще, не дай Бог, потім будете використовувати для себе, ви розумієте, що тут є питаннячка. Якщо ви не сплачуєте за якусь користь, ви її берете в борг. А як же з тим, що всі мають монетизацію? Ні, не всі.